Привіт, мої дорогі! Презентую вам гайд з українськими брендами. десять найкращих українських брендів підібрала в стилі Sport Casual. Зазначаю, всі зображення клікабельні, натискаєте на зображення і переходите за посиланням, так будете здійснювати покупки. Значить, в усьому гайді речі розділені на такі категорії. Верхній одяг, тут ви бачите куртки, пальто, жилети, тонкі жилети. Досить цікаві моделі, оригінальні, зверніть увагу. Але дійсно спочатку потрібно трохи проаналізувати свій гардероб, зрозуміти, чого вам не вистачає, і потім уже робити, формувати саме свій список покупок. Далі категорія футболки лонсліви. Тут вони йдуть цікаві, різні, оригінальні. Мені дуже сподобалась фіолетова, ось ця перша, а також дуже сподобалась ця, дуже шикарна, оранжеві сподобались. А, тобто це ті, які доповнять ваш гардероб і зроблять його ще більш цікавим та красивим. Далі, сорочки. А, тут є як базові, білі, особливо ця дуже класна геометричного такого пошиву спереду, легка така оверсайз форма, та сорочки а-ля овершоти, які можна буде одягати поверх футболок, які чудова альтернатива піджакам. Так, далі у нас худі та світшоти, м'які, зручні, виробники досить такі заморочуються з приводу якості. Бачу, як вони трепетно до деталей відносяться, тому зверніть увагу, особливо ці два перших кент-пакет, вони прям з такою філософією та айдентикою підійшли до свого бренду. Ось, тому дуже класно. І Синдикат дуже класний. Ось, ось речі, вони легкий оверсайз, такий casual спорт. На кожен день, мені здається, просто буде шикарно. І дуже приємні ціни, дуже. Далі, безрукавки. Це нова позиція у нас, яка, яку раніше не додавала. А значить, їх буде класно комбінувати поверх футболок, як тут показано, або поверх лонслівів. Такий невеличкий слой для утеплення. А це дуже стильно, їх і з брюками прямими, і з, з такого трикотажного формату брюками дуже класно. А це рубашка овершот, вона не помістилась в той список, тому я сюди її додала. Мені вона дуже сподобалась з тематикою Києва, тому кому цікаво, звертайте увагу. Так, далі у нас брюки. Брюки чино з трикотажного формату також тут є, типу спортивного карго. Ось ви бачите, ось ці сині трикотажні мені дуже сподобались, дуже круті. Ось далі джинси.
Дуже приємні ціни. Зараз актуальна посадка джинсів – це вільний прямий крой, щоб у них було зручно. В основному по відтінках це індіго, темно-сині, чорні додавала, тому, в принципі, можете дивитися. Далі, спортивні костюми. Класні, особливо перший сірий, покажу його в капсулі, білий шикарний з принтом, ось цей з бомбером теж чудовий. Тут якість Бобо бренд, просто мені, я в захваті, українські а, от саме ці спортивні костюми мені дуже-дуже подобаються. Так, додала категорію домашній одяг, зверніть увагу тут на лонгсліви, на білизну нижню анатомічну. Ось чоловік брав, подобається, задоволений. Так, це брюки, розберетеся. Далі це кросівки та ремені. Ремені точно плюс. З кросівками треба більш індивідуально, напевно, раз поміряти, щоб це бренд Saucony продається в синдикаті. Потрібно розібрати, щоб підходить вам ця колодка і інші параметри. Так, це капсула на кожен день. Ось вона складається з верхів, низів, спортивного костюму та взуття. Це а, особисто мій такий підбірка. От, як я бачу капсулу на кожен день із цього формату, яка мені найбільше сподобалась в плані практичності та універсальності. І сім комплектів з цими речами на кожен день для вас. Що ж, буду рада, придбайте цей гайд і до скорих зустрічей. Па-па!